Я гіроскоп.
Знову гуде.
Маріна мене вкачало. Чого?
Ти говориш з Маріною?
Да.
А чого ти думаєш, да?
Мене все по... <laughs> всі посилання, це, всі послання до Маріни. Це знаєш, як той е, жарт, е, це, жовте сонце пустині. Пишу вам.
Дорогая така.
Марія Андріївна. Ні, виднітися починає, там точно вже, вже ближче.
Розвідка. Хоп. Все, брат. Закінчується. Там вже видно горизонти. Морда.
Грози вже немає, слава Богу.
Ну пішла просто піпець.
Ти, брат, як в танку, блін. А ну, ну, де, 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 а ну подивись.
Я ж ти говорю, знімав це.
Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Три танкіста, три, все.
О, ще через овраг, через овраг, брат.
О, тихо, тихо, тихо.
А що там взяти хочеш? Яка жопа пройшла?
Гіроскоп.
Ми з тобою саме головне забули.
Що, горілку випив?
По п'ятдесят грам, да. Гіроскоп робив, брат. Такий. Розвідка боєм! Все, брат. Ну, проходить вже. Ну, дощик ще трошки покапає.
Був дощик таке. Саме головне, що пройшла гроза. Нереально. Я, я грози найбільше боявся, чесно кажучи, блін.
Да понятно. Це одна з тих реальних загроз.
Жарне, блін, а що мало не вдасться.
Не жарне. Ага, можна я скажу? Пиздячить!
Пиздячить! Вот. Гіроскоп.
А тепер представ, після...
Вот. Протікає.
Бра, уяви, після такого всього діла приходиш на роботу і тобі втирають про якийсь кредит і дебет якихось рахунків. Що отут не йде на двадцять п'ять копійок.
Що? Що?
Що? І за такої херні ви мене турбуєте? І саме смішне, що здавалось, що там то водосховище? Калюжа.
Да.
А де ж тут ходити на тій яхті? Тут же ж ходити немає, а в море можна не вийти?
Вузенько.
В море? Welcome to boat. Попробуйте. <laughs> Чи хочете вам море?
Що ти, брат, розговорився? Ти не здається?
Ти виключив?
Ні.
О! Привіт, брате, диви.
Живі пока.
Ми всралися.
Фу.
Ну, перепрошуємо.
Ми не всрались, ми перечекали шторм, блядь.
Ми перечекали шторм. Шторм був е, е, не детский.
Ну вітерець буде все одно пиздатий. Він ще охуїтельний. Ну почекаємо, коли дощ закінчиться, тоді зайдемо Дніпро, ми підемо. Хоча тобі лягати не... А, так, ти ж все одно підеш по це, по якір.
<laughs> То як не я.
А, ти знімаєш це?